Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
З дві тисячі двадцятого року в українських слідчих ізоляторах почали діяти платні камери. Ця послуга принесла до держбюджету майже двадцять п'ять мільйонів гривень, повідомили у Мін'юсті. Послугою скористалася сімсот вісімдесят одна людина. Найбільше дохід від платних камер у київському СІЗО – трохи більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Платні камери – це послуга, коли за додаткові гроші в'язні мають можливість покращити умови свого утримання. У платних камерах більша площа, є телевізор, мікрохвильова піч, холодильник, чайник, душ та інші зручності. У дві тисячі двадцять четвертому році на субсидії в Україні закладено п'ятдесят мільярдів гривень. Про це напередодні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Закликаємо користуватися цим інструментом адресної державної підтримки, адже субсидії не лише допомагають конкретним родинам, а й підвищують рівень оплат за комунальні послуги. А це означає більшу стійкість української критичної інфраструктури та можливість забезпечувати світло і тепло в кожній домівці.
Зазначив очільник уряду. За його словами, ця сума на двадцять п'ять відсотків більша, ніж минулого року. В Україні з'явиться третя платіжка за газ. З початку дві тисячі двадцять четвертого року українці платитимуть не лише за спожитий газ та його доставку, але й за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. У газмережі повідомили, що розрахунки будуть надсилати українцям не щомісяця, а лише тоді, коли проходитиме технічне обслуговування – раз на три або п'ять років. Сума технічного обслуговування не буде сталою. Для кожного будинку вона буде різною, в залежності від складності та масштабу проведених робіт.